Літня сімейна пара сиділа на лавці у парку. Він ніжно тримав її за руку і щось розказував. А вона дивилася на ставочок, що колисав кілька сіреньких качечок неподалік. Вона згадувала їх сімейне життя. Воно було чудове. Ще зовсім юною вона покохала свого чоловіка, а він щиро закохався у неї. Прожили вони довге, гарне, щасливе життя, але чомусь Господь не дав їм дітей. Вони сподівалися, вірили, молилися, але... Вона отямилася від своїх думок і почула, що її коханий чоловік сказав: «Тож не турбуйся, Люба, я все зробив, як ми домовлялися. У редакції, звісно, на мене дивилися, як на якесь чудовисько, але об'яву все ж таки взяли». А наступного дня у всіх газетах вийшло оголошення ось такого змісту. Продаються літні батьки, сімейна пара, 70 та 75 років, вартість 2000 гривень. Телефон та адресу можна знайти в редакції. А на іншому кінці міста цю газету вже читала молода дівчина і палко обурювалася своєму чоловікові, теж молодому юнаку. Ну як так можна продати власних батьків? Це нонсенс. Праведний гнів так і сипався на неї іскрами на усі боки. Ну чому ти так сердишся, кохана? Може, у дітей цих стареньких людей проблеми. Може, вони не мають змоги доглядати за батьками. Тому і продають їх як якийсь товар? Вигукнула дівчина. Цілий день молодята радилися. Вони обговорювали знов і знов цю ситуацію. І на вечір рішення було прийнято. Їм було дуже шкода стару сімейну пару, адже вони самі виросли в дитячому будинку і не знали своїх рідних батьків. Молодих людей дуже обурила думка, що рідним дітям не потрібні власні батьки. Наступного дня у квартиру старої сімейної пари постукали. Це були ті самі молодята. Ледь ступивши на поріг, дівчина похапцем почала діставати 2000, про які йшлося в об'яві. Вона протягнула гроші, але на її подив нікого, окрім літніх бабусі та дідуся, у квартирі не було. То кому ж віддавати гроші? Збентежено поцікавилася дівчина. А потім, не чекаючи ні хвилини, додала: квартира у нас невелика, але власна. Чоловік працює, і я теж. Вам у нас буде добре. І вона ніяковіючи замовкла. Як виявилося трохи раніше, старенькій жінці наснився ангел. Побачивши його, вона гірко заплакала, адже все життя молилася, щоб Бог послав їм дитя. Ангел витер її сльози і сказав, як треба вчинити, а ще додав наостанок: ніщо не відбувається в житті людини просто так, на все є воля Божа і його замисел. Ті люди, які прийдуть до вас після обяви і стануть справжньою вашою родиною.
Так і сталося. Ніхто не знає, якими шляхами веде нас Господь. І головне на цьому шляху – не втратити віру і надію, не забруднити душу образами чи люттю і не впасти у відчай. Завжди треба вірити.